Чого чекати в новорічну ніч? Відома українська тарологиня зробила передбачення на свята. Вона заявила, що РФія буде і надалі тероризувати ракетами Україну. Перемовини вже розпочалися, однак результати ми відчуємо тільки восени дві тисячі двадцять п'ятого. В Україні вона передбачила зростання цін, а в Росії – крах економіки впродовж найближчих років. Ба більше, нові віруси з'являться у світі вже у дві тисячі двадцять п'ятому році. Якими ще передбаченнями вразила тарологиня, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Відома українська тарологиня зробила прогноз на новорічну ніч. Вона зазначила, що ймовірна загроза з неба – основна ціль енергооб'єкти України. Також вона зауважила, що шахедний ракетний терор – це спосіб росіян посадити Україну за стіл перемовин на невигідних для нас умовах.
Новорічна. Так, буде неспокійно і дійсно загроза є. Новорічна ніч. Темрява, ціль, звісно, підбити якомога більше енергостанцій, щоб ми були без світла, щоб ми були не в святковому настрої. Ось, і все, всі ці агресивні обстріли для того, щоб скоріше погоджувались на їхні умови і сідали за стіл переговорів. Тобто поступилися територією, на що не погоджується наш президент.
Примітно, що Анна Атаманова заявила, що перемовини вже тривають, але результатів може бути досягнуто тільки восени дві тисячі двадцять п'ятого року.
Що мені показує? Дев'ятий місяць, вересень, можливо, осінній період, хоча перемовини уже відбуваються, але не безпосередньо між Володимиром Зеленським і Володимиром Путіним.
Угу.
Між іншими людьми пропонуються папери, документи для того, щоб ми пішли на поступки. І коли ми не погоджуємося, залучаємося підтримкою інших країн, нам обіцяють допомогу. І після бавовни в Росії ми будемо чути дійсно постріли, агресію.
Найнебезпечніший період для Путіна, за словами тарологині, буде саме восени дві тисячі двадцять п'ятого року.
У Путіна почнуться проблеми. В його колі дуже багато зрадників. І будуть підставляти, будуть невдоволення проти один проти одного якось в Росії різні, знаєте, як клани підуть один на одного.
Хоча по здоров'ю в нього давно проблеми, бачите, ось такі карти випадають. І мені показує лише, що двадцяте, саме двадцяте число для нього небезпечне. Дуже небезпечний для нього буде восьмий місяць і дев'ятий місяць.
Тарологиня наголосила, що президент України Володимир Зеленський перебуватиме у піднесеному стані у дві тисячі двадцять п'ятому році, оскільки до України буде надходити чимало військової та економічної допомоги.
Також я відчуваю, що у Володимира Зеленського буде піднесення в двадцять п'ятому році. Ми будемо трошечки більше отримувати того, що нам обіцяли вже в цьому році, який скоро закінчиться.
Анна Атаманова прогнозує у дві тисячі двадцять п'ятому році підвищення цін і податків, тож для українців рік зеленої дерев'яної змії буде досить напруженим у фінансовому плані. Однак, за словами тарологині, Україна буде активно розвиватися у сфері військового озброєння.
Випали мені карти тривога, дім і сталість. Домовленості однозначно будуть, але не, це не стосується всієї України. Потрібно буде людям старатися, піднімати економіку і е, будуть трошечки складнощі стосовно бізнесу. Але, е, але бачите, карта осяяння е, говорить про те, що однозначно будуть нас підтримувати. Великою ціною ми розрахувалися за нашу свободу і незалежність. До цього нам потрібно йти, хоча будемо відчувати скрутність трошечки, буде підвищення цін і, можливо, ще більше підвищать податки. Але є багато секретів, є багато приємних новин для України. Ми будемо розвивати себе в плані озброєння, наращування зброї, не без цього.
Тарологиня зазначила, що Путін може ще більше агресивніше себе поводити і його дії будуть спрямовані саме на Європу.
Я бачу, що будуть стояти кораблі.
Угу.
Я бачу, що дійсно буде якийсь розподіл, допомога однозначно буде і підтримка. І водночас я бачу, що Путін буде все агресивніше себе поводити в Європі стосовно інших країн. Потім Азія, Схід, там також активніше буде все відбуватись. На Сході будуть піднімати також зброю. І що я зараз бачу, це Африка. Там, мені здається, готують якихось військових, навчають. От такі я картинки бачу.
Розповіла тарологиня і про те, чи зможемо ми повернути окуповані території.
Можливо, три області, якось ми там вирішимо питання. А так взагалі, щоб повністю, то ні. Я бачу, що Україна ніби як розкреслена, і інші країни з Європи будуть допомагати і якось відповідати за частину території України. Тобто допомагати захищати, відбивати.
Мгм.
Все більше буде новітніх технологій і новітньої зброї стояти на нашій землі. Хоча уже зараз, я ж кажу, відчувається, що можливі домовленості, початок домовленостей.
Також, за словами Анни Атаманової, США та Китай продовжать протистояти один одному, однак Америка буде допомагати Україні.
Мені знову ж таки показує дев'ятий місяць наступного року. Не так все швидко, якби він хотів. Хоча в дванадцятому місяці, тобто уже в цьому місяці, цього року ми вже будемо розуміти і будуть розставлені якісь пріоритети.
Мгм.
Допомога однозначно буде і вже буде зрозуміло, до чого ми йдемо. В дві тисячі двадцять п'ятому році в світі буде неспокійно, здійметься китайський прапор. Я бачу, кораблі також будуть корейські, китайські. І тут е, буде складно Америці і Трампу, тому що Китай буде за спиною.
Мгм.
Підтримка Росії з боку Китаю буде.
Мгм.
Ядерний терор Ерефії у дві тисячі двадцять п'ятому році можливий, однак, за словами тарологині, цю зброю росіяни не застосують проти України. Хоча загроза від хімічної зброї залишається високою. Ба більше, в Україні теж є сюрприз для окупантів. Мова йде про новітню зброю, яка допоможе нам наблизити перемогу. За словами Анни Атаманової, також неспокійно буде і в Криму.
Постійно будуть погрожувати, демонструвати цю зброю, навіть на території, от показує Білорусі, але застосовувати не планують. Це просто залякати. Хімічна зброя в невеликій кількості радіаційна так можлива. Так можлива. Але і ми будемо володіти зброєю, яка несе небезпеку для Росії. Ми казали, що українські майстри, що часто, можливо, люди чули в, в наших передбаченнях і в моїх особисто також, що йде небезпека від води. І це один із кроків, які потрібно очікувати з нашого боку Росії. Тобто ми також не будемо відставати. В Криму буде неспокійно.
А от за міст конкретно ми подивимось. Його підбивали, але ж його і ремонтують так, щоб зовсім, так? Зовсім розбили.
Мгм. Ну да, чи от впаде він все ж таки, чи ні? Чи відріже він постачання від Криму?
Ну так, щоб повністю, щоб не, неможливо було полагодити, то ні. Але буде, буде там.
Все ж, все ж таки ми будемо намагатися а, підбити його хоча б на деякий час.
Так. Так.
Зробила свій прогноз тарологиня і щодо можливих виборів в Україні в дві тисячі двадцять п'ятому році.
Мені показують, що одна із умов е, росіян змінити владу. Більш як ні. Більш як ні.
Мгм.
Хоча тривожні, тривожні будуть для нашого президента третій і четвертий місяць. Максимально потрібно бути обережним. На жаль, у нашого президента також дуже багато зрадників і дуже багато людей, які готові зайняти його місце. І, значить, я бачу, що один чоловік середнього віку планує, жінка також буде приймати.
Мгм.
Я не бачу, що як президент, але якась жінка в нас також є при владі, яка дійсно хоче підняти. Ну, більш за все, мені показує, що, можливо, Володимир Зеленський ще залишиться повторно.
Мгм. Цікаво. Так. А.
Будемо ближче, точніше переглядати, бо зараз трішечки перед кінцем року можуть бути неточності. Але так як зараз, як він думає, як планує, то я бачу, що залишитись або буде близька до нього людина, яка продовжить його мету і шлях правління.
Примітно, що деякі фінансові та економічні експерти прогнозують крах російської економіки упродовж п'яти років. Щодо цього питання Анна Атаманова також зробила цікаве передбачення.
Мене показує чотири роки термін.
Мгм. Мгм.
Тому зараз вони будуть максимально намагатися втриматись і посилити свої позиції, просуватись вперед, залучатись підтримкою надалі корейців, можливо, китайців не виключено і так далі.
Мгм.
Не без того. Дійсно, дійсно, економічний спад у них, це правда. Я бачу, що багато людей переживають складні моменти, і особливо це стосується ліків.
Мгм.
Не вистачає ліків, не вистачає їм Виплат грошей, є обмеження, і все проблемніше знайти місце працевлаштування.
Зазначила тарологиня і про екологічні негаразди в Росії, ба більше, питання екології буде на порядку денному впродовж дві тисячі двадцять п'ятого року у всьому світі.
Екологічні моменти також будуть майже не вирішуватись, бачите? І тут сюрприз, чомусь я бачу, що, можливо, і у них будуть проблеми зі світлом.
Цікаво.
В деяких містах, так. І проблема з води, в тому числі. Взагалі, зараз найактивніша і найлютіша – це стихія води. Найближчим часом ми будемо все частіше відчувати, що саме найнебезпечніші місця – це там, де близько води. І загрозу буде нести вода. Рік змії, він, знаєте, буде таким ніби тихим, але дуже-дуже, якщо екологічна загроза, екологічна катастрофа, то буде масштабна. Обережно з водою, тому що вода під загрозою. І в майбутньому, так як я бачила, так як я відчувала, що настануть такі часи в Європі також, коли буде не вистачати питної, чистої води.
Угу. Розповіла Анна Атаманова і про складну ситуацію на фронті та зазначила, де українські військові можуть бути взяті у кільце. Однак непереливки буде і військовим Росії. Зокрема, тарологиня говорить про смерть відомого військового Ерефії. Давай поговоримо з тобою ще про лінію фронту, що буде відбуватися, відбуватися саме там. Ну, хоча б на початок дві тисячі двадцять п'ятого року, яка буде ситуація з лінією фронту, чи зможемо ми відтіснити, можливо, окупантів, чи навпаки в них буде можливість захопити більше територій українських?
Цей місяць для нас буде складним, для наших військових. Одеса, Одещина, Сумщина, Херсон, Харківщина, Харківщина, масовані обстріли. одинадцяте число наступного місяця. Я бачу, що вколо можуть бути взяті Деякі Запоріжжя, отам потрібно бути дуже обережним нашим військовим. Запорізький напрямок, Донецький напрямок складно, але і у нас є нова стратегія і нові сюрпризи. І підтримка буде, бачите? Те, про що ви мені задавали запитання, чи буде. І я бачу, що військовий скоро, російський військовий, відомий, сильний, може померти.
А от запрошення до НАТО Україна найближчим часом не отримає, говорить Анна Атаманова.
Більш як ні, хоча мрії, сподівання будуть, але будуть інші союзи. Взагалі НАТО може якось перетрансформуватися, якісь нові, абсолютно нові йдуть альянси і союзи. На Сході, Європі абсолютно по-іншому буде в майбутньому все.
Гучне передбачення зробила Анна Атаманова і про новітні технології та нові віруси. Ба більше, на людство чекає і нова релігія.
Це рік отрути, нового вірусу розповсюдження. В Європі він буде активнішим і в Азії. На той час, як в Україні, буде більш оминати це лихо.
Мгм.
Потім я бачу, що, знаєте, як все змінюється. Старе тримається, не хоче відходити, не пускає нове, але все одно світ буде дуже сильно змінюватись. І багато що в майбутньому буде змито водою. Клімат буде змінюватись в світі, температура буде змінюватись, люди будуть мінятися, буде все більше новітніх технологій, все більше буде роботизація, я би так сказала. Що я відчуваю у двадцять п'ятому році, в Всесвіті будуть віднаходити нові ліки.
Мгм.
Все більше буде нових ліків. І нові будуть якісь роботи, дрони, коли потрібно буде менше людського ресурсу витрачати, найціннішого. Це життя, найцінніше життя можна буде зберегти завдяки роботам, станціям.
Я ще з літа говорила, що я бачу яскравий такий лазерний, лазерну зброю, яка буде в Україні передана, в Україні.
Угу.
Я знову її бачу, і я бачу, що будуть застосовувати кліматичну зброю. Люди будуть все більше піддаватися хаосу, не розуміти, як їм в майбутньому проживати своє життя, але все одно старе відходить, заходить нова ера, нова епоха. Тоді, коли будуть вчухати війни, я говорю про, можливо, сорок років, далеко про майбутнє. І потихеньку буде якась нова віра,
Угу.
укорінятися нове вірування. Люди будуть все більше, і, і це, знаєте, водночас як, ніби як а, церква, а в, з іншого боку це як психологія розквітати буде, психологічні допомоги. От. Азія буде все більше нарощувати зброю і йти е, проти один одного, проти Європи, на жаль. Тому в Україні потихеньку буде все устаканюватись, хоча з тими територіями, які ми ще, які ми ще не звільнили, там ще буде три крапки.
Угу. Також тарологиня зробила прогнози щодо зниження мобілізаційного віку та мобілізації жінок в Україні. Це передбачення вас точно вразить.
Якщо говорити про надмолодий вік з вісімнадцяти років, то більш я бачу, що як ні, от з двадцяти п'яти, з двадцяти восьми років, можливо так.
Угу.
Але Україна буде не розслаблятись в плані підготовки військової і нарощувати зброю, тренувати військових однозначно. І я бачу, що одна із країн, про яку я не хочу зараз говорити, щоби не зашкодити в майбутньому, буде допомагати нам військовими і допомагати надалі тренувати і навчати військових.
Угу. Чи бачиш ти українських жінок в армії, от по закону?
Так, так,
Тобто мобілізація жінок ймовірна в майбутньому для України?
бачу. Ймовірно. У нас і також на сьогоднішній день дуже багато жінок, які воюють і дуже успішно, так, з, з добровольців.
Це добровольці.
І жінки в нас дуже сильні в Україні, як і чоловіки. Українки взагалі, кожна українка, я думаю, що володіє магічними здібностями, передчуттям, баченням, як кішка відчує завжди небезпеку, і жінки наші дуже сильні.
Недаром кажуть, що краса врятує світ.
Неймовірні.
Ми ж завжди в цьому контексті говоримо про жіночу красу.
Наші, наші жінки, чим вони відмінні від жінок з Європи чи в іншому світі, дуже сильні і непокірні. Українки завжди боролися за свій вибір, за, за, за свою свободу. Українки будуть змагати, ну, українки незламні, так як і наші чоловіки.
А яке передбачення вам запам'яталося найбільше? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам щасливого нового року та мирного неба над головою.